Друзі, всім доброго здоров'я. Ми з нашою пасікою розміщаємось на півдні Київської області. Вирішив записати відео, поговорити про те, наскільки вигідно сьогодні займатися бджільництвом, хто тримає бджоли, яким чином можна тримати бджіл, щоб жити з цієї справи, ну або отримати додатковий дохід. Звісно, що пасіка – це така справа, всі знають, ну, зазвичай всі пасічники відповідають більш романтично, що ось бджільництво – це така річ, коли треба любити бджоли, займатися ними і так далі. Але ж разом з тим всі розуміють, що з пасіки можна також і жити, існувати. Багато людей, власне, живуть з пасіки, тобто заробляють на цьому кошти. І, в принципі, воно одне іншому не заважає. Тобто любити бджоли, займатися ними і разом з тим мати цих бджіл, ну, тобто розводити до такої кількості, настроювати таким чином роботу, щоб це приносило ще і певний дохід. Звісно, що зараз всі пасічники пишуть, більшість, ну, переважно, тобто більшість пише, що бджільництво стало невигідним. Це виправдана інформація, оскільки оптова ціна дуже низька, тобто бджільництвом займатися так, як займалися оптовики, пасічники, які мають великі пасіки, і просто здавати на тони мед, це вже стало невигідною справою. Чому? Тому що е, справді зараз е, ціна вже така, що ну, як цукор. Але разом з тим, з цієї справи можна ще, в принципі, жити тим людям, які певним чином пристосовуються. Ну, тобто, е, кожен з нас повинен розуміти, що є в нас оптова здача меду, є також і розниця. От на оптовій тут уже фактично на сьогоднішній день неможливо заробити. Або треба мати вже таку кількість вуликів, що просто ну, їх обслуговувати це дуже важко. Тобто дуже багато треба тримати, мати великі тонажі меду качати, і тоді можна ну, там, на кусок хліба заробити. Я не скажу, що нормально заробити, але на кусок хліба фактично на прожиток. Це теж зрозуміла ситуація, тому що сьогодні війна в країні і багато людей, от я так спілкуюся, запитую, ну, бо цікаво, там, хто в якій галузі працює, хто скільки коштів заробляє, де які зарплати, де з якої справи, там, якщо це підприємці, теж, що виходить сьогодні заробити. В принципі, в більшості галузей зараз ситуація подібна, тобто заробити дуже важко на бджільництві. Але разом з тим зрозуміло, що коли пасіка є додатковим доходом, або коли у вас відпрацьована, е, відпрацьований продаж меду, тобто йде е, торгівля, є нормальний збут в розницю, то набагато веселіше, тому що можна заробляти, і заробляти е, Е, ну як, середні заробітки, повторюся, на кусок хліба заробити можна. Але знову ж таки, окрім пасіки, окрім роботи з вуликів, в такому випадку доводиться займатися і е, збутом продукції, тобто продажем меду, продажем продуктів бджільництва, вже щось треба нове видумувати, там, наприклад, прополіс той самий збирати, якісь настойки робити. Я дивлюсь, люди зараз ринули, займаються цією справою, багато там різних всяких виникає цих речей. Проте треба розуміти, що для того, щоб е, був збут, має бути і попит. Ну, тобто, е, ми повинні пропонувати наш продукт, в даному випадку це продукти бджільництва, для того, щоб був певний попит. От якщо в нас є попит, то і буде куди збувати. Тому що просто так вже поставити мед продавати, це е, ну, не є вигідно. Не є вигідно чому? Тому що коли ми просто продаємо мед, то е, такий продукт, який зараз мало хто цінує. Раніше до меду більше так ставились, ну не то що з повагою, мед більше любили, більше споживали, мед продати було не проблема. От старі пасічники зараз там плачуть за тими часами, коли до них фактично стояли черги за тим, щоб купити меду. Зараз же ситуація змінилася, фактично треба дивитися на Європу. От так як там зараз відбувається, через пару років буде і в нас. Що я маю на увазі? Е, ну, вже ми, в принципі, до того доходимо, може навіть дійшли до меду ставлення в нас, е, ну, так як до ліків, то це взагалі такого ставлення немає. Так як до е, продукту корисного, ще певне ставлення є, але все ж таки от Європа зараз так ставиться, і в нас вже теж е, можна сказати, що таке відношення, це до меду люди ставляться як до солодкого продукту. Ну, тобто мед це на рівні якоїсь там пасти солодкої, на рівні якоїсь нутели і так далі. Тобто люди купуються для того, щоб там трошки з'їсти. Ну, тобто вже ставлення до цього просто як до солодкого продукту. Не як до чогось корисного, тим паче не як до ліків, а саме, власне, повторюся, як до чогось корисного. В кращому випадку це ті, хто люди слідкують за своїм здоров'ям, що, до речі, зараз теж є досить таки актуальним, тому що молодь зараз більше турбується про здоров'я, багато молоді там за здоровий спосіб життя і так далі, менше споживання цукру пропагується. І тому в цьому випадку нам, пасічникам, також треба бути такими популістами, тобто популяризувати нашу продукцію, пояснювати, в чому перевага меду, наприклад, над тим самим цукром, чому краще там купити, наприклад, меду і корисніше, ніж купити якогось там такого звичайного продукту, ну, знову ж таки, там тої самої там пасти якоїсь горіхової чи чогось такого солодкого, що можна намастити або там ложкою їсти.
І тоді, коли ми будемо, ну, от такою роботою займатися, тобто до чого я це веду, що ми повинні привчити покупців, що мед е, показати, ну як, тут не то, що ми щось маємо там впарити, грубо кажучи, тут ми може, маємо просто пояснити, в чому перевага того самого меду над іншими солодкими продуктами. Ну, така от справа. Е, і хто вже займається бджолами, то звісно, що е, залишити цю справу, от, ну, е, мало хто може. Раніше, я знаю, коли велика ціна була на акацію, там, ну, просто грандіозно велика, я ще тоді не займався бджільництвом, це вже зараз пасічники розказують, це, здається, п'ятнадцятий приблизно рік, там десь в тих роках, е, то тоді було веселіше, тому що тоді давали на опт дуже велику ціну, багато тоді дуже оптових таких великих масових пасік розвелося, як то кажуть, тобто дуже багато людей почали цим займатися, вклались великі кошти, ну, дійсно, це приносило тоді свій дохід, але потім ціна різко впала на це все діло, і вже, відповідно, перестали так займатися, якби оптовики. Більше люди працюють на розницю. Ну, а ті, хто невеликі пасіки, ну, тобто невелику пасіку, там, ну, що таке невелика, там п'ятдесят-сімдесят бджолосімей, якщо це додатковий заробіток, то це там може бути п'ятнадцять, двадцять, там тридцять бджолосімей, ну, тобто, що там ще якоюсь справою займатися, то це, в принципі, я скажу, що залишається вигідним. Вигідним це коли ми ці продукти бджільництва можемо продавати в розницю, тобто вони у нас розходяться, ну там якісь там півтони, тона там надлишок залишається, вже там його здали, щоб там на бензин відбити там тих, оскільки там за сорок три приймають, там цих там сорок тисяч вам дадуть, це вже буде якийсь там, ну я ж повторюсь, якесь там пальне відбити. Ну, якщо це там вдома на стаціонарі пасіка, то також можна вже е, якийсь там невеличкий дохід ніби на цьому мати. Ну, тому що теж, от, е, повторюся, я зараз спілкуюся, часто розпитую, які в людей зарплати, от, ну, мене цікавить це, е, особливо по різних регіонах, тому що одне діло там одні містечка, там такі далі, от ми в Київській області від столиці ми за сто кілометрів, у нас там одні зарплати, ближче там до Києва, там вже якщо взяти е, такі міста, які там п'ятдесят-тридцять кілометрів від Києва, там вже зовсім інші зарплати, зовсім інший рівень. Сам Київ так само взяти, то це вже виходить, що ще більші зарплати, а іноді менші, там, ну, там цікаво така ця. Мені іноді цікаво просто це так, якби, супоставляти це все і знову ж таки переносити на бджільництво, тобто включати математику. Я починаю прораховувати, от скільки можна заробити. Ну, кожен, звісно, в себе рахує, тому що в нашому випадку, ось, так як ми вже помалу вже ми бачимо з кожним роком, на яких нам напрямках виходить заробити більшу суму коштів, на яких напрямках навпаки нам потрібно щось перестати робити, що невигідно. Ну, от, наприклад, зараз там напрямок оптової здачі меду, вже він стає невигідним, фактично. Стає невигідним, тому що ціна така. Можливо, в майбутньому щось зміниться. Може, це навіть і не ближайші там п'ять, може навіть і не десять років, ми не знаємо. А може навпаки, щось там через два, через три роки поміняється. Тут, ну, неможливо просто зараз спрогнозувати. Може, хто там має більш такі розвинуті е, економічні якісь знання, то може більше щось грамотно сказати, хоча я думаю, що теж е, нічого тут особливо так не спрогнозуєш. Я просто так прораховую, що дійсно, в принципі, бджоли це вигідно було, є і буде. От е, я там виставляв відео, щось там розповідав, що дійсно зараз, ну, набагато важче пасічнику займатися, буде трохи краще через кілька кілометрів. Е, то нам займатися бджільництвом вигідно. Вигідно, повторюся, тому що ми багато меду реалізуємо саме на розницю. Тобто на банки, ця дружина там цим займається, в інтернеті там якось його продає, багато в мене замовляють людей, тобто з кожним роком також бджільництво і продаж меду це таке як сніжний ком, тобто постійно клієнтська база збільшується, збільшується, збільшується. Е, За один рік там це неможливо, так якось магазин ти відкрив, е, якісь там декілька фішок, і там за півроку вже можна розкрутити, якщо там правильно налаштувати роботу. З бджільництвом трошки інакше, це така гра вдовгу, тобто це для таких людей більш романтиків і так далі. Якщо людини підприємницьке мислення, от тут вклав, тут порахував, вже отримав, то якби на бджільництво ставку не треба робити. Можна мати як додатковий дохід, це досить таки цікава справа. Плюс, ось, ну, в моєму випадку я поєдную служіння в церкві, тобто як священник, і поєдную з бджільництвом. Тобто це дві такі справи, які одна іншій не перечать, тому що бджола це така, е, як то кажуть, божа комаха, дійсно там по ній дивишся так і по поведінці, і по роботі, по трудолюбивості. Це така комаха, ну, досить таки цікава, да? Е, але разом з тим воно мене одне іншому не перечить, проте я маю е, такий певний якби перезагрузку, тому що робота е, на пасіці – це фізична праця, і коли я працюю на праці, е, ну, з бджолами, то в мене відпочиває розум, тому що в храмі, коли я служу, то е, що ми робимо? Священик молиться, священик спілкується з людьми, е, треба кожного вислухати, почути, в когось людей проблеми якісь, це все постійно е, береш, ну, до душі, голова цим всім забивається і, відповідно, досить таки не, ну, непросто. Треба, щоб була якась розгрузка. І коли я приходжу працювати на пасіку, от у фізичній роботі я отримую цю розгрузку. Тобто, здавалося б, теж роботою зайнятий, теж не гуляєш, але разом з тим от фізично я працюю, і, і я маю за рахунок цієї фізичної праці певний відпочинок. От кажуть, е, зміна діяльності – це і відпочинок. Тому мені е, ця справа, по-перше, подобається. Я люблю от бджоли, дійсно, воно мені подобається як хобі. Тобто це те хобі, яке мені приносить дохід. У мене відносно невелика пасіка, це п'ятдесят-сімдесят бджолосімей, зараз у нас е, в такому роді. Е, працювати ми з ними можемо. Так само на пасіці. Фізично втомлюєшся, приходиш до храму, служиш, молишся вже, тобто з людьми працюєш, е, і, і вже в іншу сторону перезагрузка. Тобто для мене ця справа підходить. До чого я це веду, що так само люди, які мають роботу якусь, чи то робота з людьми, чи то робота десь в офісі з паперами сидяча, ну тобто якась така розумова праця, чи то там вчителює людина. Це дійсно це дуже важкі роботи, коли ти, от, ну, оця праця, вона дуже так виснажує. Люди не знають, як відпочити. А от пасіка – це така е, справа, що ти прийшов, попрацював, можеш навіть для себе того меду взяти, е, не обов'язково там продавати, може ти роздаєш, може якусь банку десь там продав, ну так зовсім мало. Ти переключився, тобто як відпочинок використовуєш. Але разом з тим, часто в такому випадку люди збільшують свою пасіку, починають продавати мед, з'являється додаткове джерело доходу. Чи це є вигідно, от пасіка як додаткове джерело доходу? сто відсотків вигідно. Тому що є постійно клієнти на мед, є в тебе друзі, знайомі, вони в тебе замовляють, купують цей мед. Тобто як додаткове джерело доходу, пасіка – це вигідно. Середня пасіка як основне джерело доходу. Зараз чи це вигідно? Ну, якщо налаштувати розничну продажу, також, да, можна сказати, що це, ну, на сьогоднішні мірки більш-менш вигідно. Ну, не досить, ну, не, не по високій шкалі, а жити з цієї справи можна. Якщо працювати, наприклад, з бджолами і лише з цієї справи жити, але не мати розничної продажі, тобто на опт і так далі, то зараз дуже важко. Тобто це треба мати велику пасіку, там триста, наприклад, сімей, щоб мати великий тонаж меду, який потрібно здати, і знову ж таки кошти отримані, ну, приміром, там десять тонн ти скачав з триста сімей, п'ятнадцять тонн, ну це чотириста-шістсот тисяч. Мінус тисяч сто п'ятдесят тут затрати вилетіли, і ось ці вже кошти треба ділити на дванадцять місяців. Не на шість, не на п'ять місяців, як часто пасічники ділять, тому що на п'ять місяців можемо ділити, коли там двадцять сімей, людина пропрацювала, там скачала, продала, оце тут, ну, можна ділити. Коли це велика пасіка, то вже інша математика включається. Вже тут доводиться людям рахувати і на цілий рік ділити, оскільки набагато вже більше роботи з'являється, набагато більше вже людина починає прораховувати, тому що цілий рік людина працює, взимку ходить біля бджіл, то ну, ще півбіди ходити біля бджіл, постійно треба щось готувати, корпуси, рамки, вулики, постійно треба інвентар оновлювати.
Скільки років я завів пасіку? Ну, приблизно двадцять, напевно, да? двадцять років мені було, як я завів пасіку. Ми недавно займаємось бджільництвом. Це четвертий лише сезон, здається, щоб, ну, для розуміння, то ми зовсім недавно цією справою займаємося. Е, Хтось може сказати, що це невеликий період і що ти там можеш розказувати, але ми з розумом до цього ставимося. Постійно робимо висновки, аналізуємо, постійно помилки робимо, іноді повторюємо, не без цього, тобто я це не відкидаю. Але разом з тим ми постійно дивимося, ну, наблюдаємо от, за пасічниками-оптовиками, за пасічниками простими, от, хто як працює. Тобто я дивлюся на тих пасічників, от, в кого я найбільше черпаю інформації. Я дивлюся не стільки на пасічника, наскільки він, і не настільки, як він розповідає, тому що ну, ніхто так не багато не розповідає, як якийсь там дідушка біля там десятка лежаків. Це, ну, він будуть розказувати, вчити там і так далі. Ну, але ж я дивлюсь на його пасіку. Тобто, коли я хочу щось навчитися, я спочатку дивлюся на пасічник, на пасіку, а потім вже звертаюсь до пасічника і його запитую. Тому що, повторюся, розповідати можна, що хочеш, але коли я бачу ось, що в людини там велика пасіка, двісті, триста, чотириста сімей, там, ну, більших я ще не зустрічав, тільки так ось на просторах інтернету. Я бачу, що дійсно людина працює, часу і трудозатрат цієї людини набагато менше йде, ніж, наприклад, в інших пасічників. Плюс набагато більший виход меду виходить. Відповідно, мені цікаво такої людини вчитися, бо я бачу результати цієї людини, я бачу, що людина там може, бо тому що ще не кожен може поділитися цим. І я в такої людини от, ну, починаю черпати, тобто вчитися. От. Тому, ну, от про е, те, наскільки вигідно бджільництвом, вже, може, навіть підсумував би, що, повторюся, невеликими пасіками вигідно займатися, коли у вас є реалізація продуктів бджільництва саме в розниці. Середніми пасіками тут треба є два варіанти. Або займатися і широко розвивати спектр продажу, тому що літній період, добре, ми попрацювали на пасіці, мед взяли, роботу всю, яка в нас там була, ми провели, а далі чим займатися? Далі нам, ну, ми ж не будемо сидіти там цілу зиму. Якщо це невелика пасіка, тобто, ну, за середні пасіки зараз будемо говорити, це там приблизно Київська область, Білоцерківський район, ес ем те Рокитне, колишній Рокитнянський район. Це південь Київської області. Е, значить, два варіанти є. Е, якщо середня пасіка, тобто маленька пасіка, це вигідно. Ну, на те, на що ти розраховуєш. десять вуликів, зрозуміло, що не на великий там дохід з цих вуликів людина розраховує, вона ще там десь працює, це в неї як додаток, тобто не як там інша половина зайнятості, а як якась додаткова. Це є вигідно. Тобто на те, що ми розраховуємо, На ту е, кількість прибутку це воно, е, значить, себе виправдає. Якщо в нас вже середня пасіка, середня пасіка це вже вона забирає е, половину нашого часу, а декого, можливо, навіть весь час. Це, ну, візьмемо там п'ятдесят, сімдесят, ну, можливо, навіть і до ста сімей. Це ще, я рахую, це ще не, ну, не є велика пасіка, це ще не промислова пасіка. От, е, такою пасікою вигідно займатися? Вигідно. Також вигідно, але в двох випадках. Перший випадок – це коли ми займаємось пасікою і паралельно розвиваємо ринок збута, тобто реалізацію меду. В такому випадку вигідно цим займатися. Це тоді можна лише пасікою займатися середніми, е, середньою кількістю бджолосімей. Коли в нас середня пасіка і в нас е, слабенький ринок збуту, тому що ринок збуту завжди є. Зараз у нас є соцмережі, там виставив інтернет, продав мед, друзі, куми, знайомі там звернулися, комусь дешевше, комусь якось, ну, але в будь-якому випадку щось та й заробили. Тобто в такому випадку вже трошки складніше, тому що в такому випадку людині доводиться ще десь працювати, ще чимось займатися. І от, відповідно, коли е, другий випадок, коли це теж вигідно, це коли ми займаємось пасікою, займаємось бджолами, е, ну там оце у нас середня пасіка, там, приміром, п'ятдесят бджолосімей, але додаток до цієї пасіки ми ще працюємо десь на якійсь роботі, тобто у нас ще є десь звідки заробити кошти. В такому випадку теж пасіка це вигідно. Можливо, навіть є більш-менш нормальний ринок збуту, ну, тобто тут вже з ринком збуту в будь-якому випадку треба працювати. Велика пасіка, тобто оптова пасіка, ну, промислова, вірніше. Чи це вигідно? Ну, це вигідно в якійсь мірі. Але, знову ж таки, це менш вигідно, ніж е, було ті роки. Тобто, батюшки стають пасічниками. Ну, я вже згадував е, в трансляції, чому багато священиків стають пасічниками. Значить, е, по-перше, це такі дві справи, які е, одна другій не перечать, найголовніше. Тому що, ну, от є багато священиків, працюють на будівництвах. Я, наприклад, коли починав служити, років три я теж працював на будівництвах, там і на монолітах працював, і е, криші робив, і так далі. Ну, доводилось працювати, тому що сім'я хоче їсти. Апостол Павло, до речі, теж працював, коли він проповідував в таких громадах, де не могли його забезпечити, він теж е, наметоплетінням займався, плів намети. От. Е, і е, просто, що ось, наприклад, те саме будівництво для священника це не дуже підходяща робота, тому що, ну, всі розуміють, що таке будівельник, тобто це робота така постійно на, на нервах, постійно ти загружений, про духовне там нема коли, тобто, подумати. Відповідно, воно вже трошки не підходить нам. А бджільництво, воно не перечить, тобто, основному служінню. Тобто, ну, тому що на першому місці е, в кожного священника повинно і має бути це саме служіння. Служіння Богові, служіння людям, а потім уже, е, вже якщо потрібно, то інша якась справа. В моєму випадку я, щоб не працювати На будівництві я вже почав займатися пасікою, я зрозумів, що на бджільництві теж можна копійку заробити, і я просто хотів відійти від того, щоб їздити оце по стройках, по цьому всьому, тому е, я почав розширяти пасіку, почав вже пробувати, ось щупати саме ґрунт, яким чином можна на пасіки заробити, як можна збільшити цей дохід. Е, ну, щоб це, якби, в моєму випадку пасіка, це, е, ну, я почав займатися, мені просто цікаво було, а от масштабуватися я почав е, саме для того, щоб можна було прогодувати сім'ю, тобто, щоб було додаткове джерело доходу. І тому я думаю, що і багато пасічників так само чинять, тобто так само вони починають займатися пасікою, тому що е, ну, священник жива людина, в більшості священників є сім'ї, які теж хочуть їсти. Тому, ось, я думаю, відповідь на питання саме така. Друзі, да, у нас вже розряджується телефон, тому доводиться з вами прощатися. Будемо закінчувати наш ефір. Хочу подякувати всім за увагу. Пишіть свої запитання. В наступному ефірі, коли ми будемо знімати, вже побачимо, як у нас буде виходити. Ми по цих питаннях будемо е, давати вам відповіді. Тому всім дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.